Уявіть, ви забули у холодильнику квашений кавун з чорносливом. Він там простояв 1488 днів. Ви раптово згадуєте про цю страву, відкриваєте її, а звідти на вас кидається одноклітинний організм і кричить.
Мы уничтожали свою страну 30 лет.
6 грудня минув рік, як ліквідували Іллю Киву, і здавалося, що такого каліброваного зрадника замінити не можна, що пішла попаяна епоха. Але є гарні новини. Місце Киви порожнім не лишилось. Його зайняв нардеп-втікач Артем Дмитрук. Це щось типу матрьошки, де Киву зняли, а у його дупі ховався Дмитрук.
Дмитрук пророссийский. Дмитрук не пророссийский, Дмитрук не прозападный, Дмитрук не проамериканский, не пробританский. Дмитрук проукраинский.
Тільки подумайте, вони обоє повернуті на православ'ї з портіку Пушкіні і українофобстві. Обоє втекли із-за кордону, ненавидять українську владу, представниками якої ще нещодавно були. Єдина відмінність між ними – Кива це робив у минулому часі.
Вы помните очень хорошо, когда Киву убили на территории Российской Федерации? Все, победа, все, мы победили. Что победили? Кому от этого стало лучше жить в Украине, непонятно.
Ставте лайк цьому відео і напишіть у коментарі, чи стало вам краще від цього. А якщо можете описати це у 10 словах, взагалі топ. Ваша красномовність змусить Киву вертітися у труні.
Працюємо на благо українського народу.
Дмитрук втік з країни 24 серпня, і відтоді його телеграм-канал і медійна активність просто шалені. Тож ми почитали, що він писав і постив відтоді, як незаконно покинув Україну, і які пости гарячково видаляв з телеграму після втечі. Спойлер: перетворення з гарного українця на проросійську патороч досить помітно.
Для меня, как для гражданина Украины, идеальная формула – это формула для достижения мира, это взаимоотношения Украины, Белоруссии и России. Что? Нам было плохо или плохо, что нам плохого советовал Лукашенко? Никогда в жизни. В одном культовом русском фильме «Бумер» была такая фраза. А кто же останется? Менты. <laughs>
Що ми бачимо у телеграмі Дмитрука? Захист Дубінського, репости страни ЮА, Анатолія Шарія, захист Євгенія Шевченка, сльозливі пости про попів з Московського патріархату, щодо яких триває слідство. Ми хотіли, щоб телеграм Дмитрука начитав Бенедикт Камбербетч, але, на жаль, його рот був зайнятий щоденниками Навального, тож попросили про це заслуженого діяча андерграунду.
Зеленский – убийца! Наш дорогой и любимый владыка Лонгин, отец 508 детей. Зеленский лично издевается над ним уже несколько лет. Александр Дубинский из СИЗО в генеральные прокуроры? В список людей, которые пострадали от политического преследования, однозначно нужно внести Анатолия Шария.
Евгений Шевченко абсолютно искренний человек. Из-за этого, наверное, он сейчас так и страдает.
Дмитрук впевнено будує собі кар'єру опозиційного політика. Він за кожної нагоди критикує злочинну зелену владу, яка привела його у депутати. Звісно, це той ще злочин впихнути Дмитрука у політику, але конкретно про нього наш піддослідний не говорить.
Сегодня военно-политическая машина настроена исключительно на уничтожение собственного народа. Сатанисты сегодня у власти в Украине, бесы. Зеленский бес и вся его команда. Сегодня Зеленский в ответе за геноцид украинского народа.
Перекладання відповідальності за геноцид з Росії на українську владу – це так проукраїнське. Віктімблеймінг – це взагалі професійний спорт для Дмитрука.
Эскалацией можно назвать только действия, которые проходят от власти Украины, да, а с российской стороны это плановые действия, которые могли бы быть остановлены только путем мирного урегулирования вопроса.
Україна, захищаючись від агресії, ескалірує, а Росія, завойовуючи наші території, вбиваючи українців, знищуючи нашу енергетику, прагне миру. Не переплутайте. А ще деякі пости Дмитрука важко відрізнити від типової маячні Путіна.
Цели войны достигнуты. Скоро мир. РФ в этой войне добились главного, показали всему миру свою мировую способность и лидерство. РФ установила начало многополярного мира, а саммит БРИКС показал это.
І якщо Україна за ескалацію, Росія мирна, то який тоді Захід? Правильно, войовничий, бо він постачає нам зброю для ведення війни.
Реакция со стороны воинственного Запада, скажем так, потому что Зеленский же не призывает Запад, который может урегулировать вопрос, да, может привести к переговорам, а Зеленский призывает исключительно Запад, который настроен на войну.
До речі, це у Дмитрука бере інтерв'ю колишній пропагандист з каналу News One Віталій Дикий. Хоча Дмитрук так постійно дивиться кудись у сторону, що складається враження, що він розмовляє з іконою поза кадром або читає текст по губах привида Іллі Киви. Окремі мовленнєві пасажі Дмитрука нагадують риторику російських так званих опозиціонерів.
Я хотел бы, чтобы вы тоже разграничивали, я прошу вас, Зеленского и Украину. Зеленский и Украина Да, это разная материя уже, абсолютно разные.
Загалом досить симптоматично те, до кого Дмитрук ходить на інтерв'ю. Дуже епічний етер з іще одним колишнім пропагандистом з каналу News One Олександром Шелестом, який навіть перевершив свого гостя у рівні українофобства. Він дивувався, чому ніхто не може прибити праворадикалів у Одесі, які бажають знесення пам'ятника Пушкіну.
Скажите, а почему никого из этих праворадикалов тихонько не прибили, чтобы они, как говорится, не возникали и не мутили воду? Что, в Одессе уже, простите, потерялись люди, которые умеют решать вопросы?
І як ви думаєте, Дмитрук сказав, що насильство неприйнятне, почав захищати права людей, як він зазвичай це робить, заявив, що не треба переймати методи зеленої злочинної влади. Ні, він просто заспівав.
Есть город, который я вижу во сне, в цветущих акациях город.
А на питання, чи можна вирізати всіх мачете, він відповідатиме чечоткою. Які магістральні теми опозиційності Дмитрука? По-перше, він збирає колекцію відео, де співробітники ТЦК затримують чоловіків призовного віку і, звісно, каже, що це частина геноциду українського народу. На цю тему він навіть мультики постить, які схожі із продакшену Скабєєвої.
Вони забрали мого тата. Вони погані. Забрали силоміць, хоча він не хотів іти. Хіба це правильно?
Борг не обирають. Або ти його виконуєш, або ти боягуз і зрадник.
Тепер я все зрозумів. Люди, які забрали мого батька, не погані. Вони боронять нашу країну.
Безперечно, не всі дії ТЦК є адекватними, але Дмитрук вправно накручує градус напруги і виймає карту геноциду навіть частіше, ніж це робила Юлія Тимошенко у свій час. Оце спадковість традицій в українській політиці. Крім того, Дмитрук не цурається того, щоб давати волю власній фантазії і вигадувати історії про ТЦК.
Они просто на своих этих зеленых бусах ездят, ловят женщин, насилуют и выкидывают. Это Украина Зеленского, это сегодня лицо Зеленского.
Але з численних інтерв'ю Дмитрука можна легко дізнатися, яка у нього улюблена кімната. Наприклад, лише в одному відео він аж стільки разів її називав.
Подвалы в подвале. Подвал, ну это сразу подвал. На подвал. В подвалах, в подвале, в подвалах, в подвалах.
Покладіться хтось на музику, благаємо. А ще Дмитрук каже, що в Україні є концтабір СБУ, через який у різних містах проходить велика кількість людей. Та і сам він був його бранцем у 2022-му, але, на жаль, не уточнив, скільки разів його там розстрілювали.
Мне повезло больше, помогла, слава богу, моя там публичность, узнаваемость, резонанс, мое положение в то время, и меня выкинули с СБУ намного раньше, Чем там изнасиловали, что они хотели сделать, и добиться там от меня каких-то показаний, которые нужны.
Окрім концтабору, на Дмитрука, за його словами, і замахи робили аж цілих два, і готували його ліквідацію, яка мала відбутися під час затримання вже цього року. Мабуть, Бог йому щось про це розповів.
Ермак и Зеленский заказали мою ликвидацию.
Як ми бачимо, Україна така страшна тоталітарна держава, де ти можеш говорити все, що хочеш, можеш втекти з неї без проблем, продовжити говорити все, що хочеш, але все ще жалітися на утиски свободи слова і переслідування. Великий брат слідкує за тобою, але йому трохи похуй.
Ты враг, ты преступник, тебя на подвал.
Отож, Дмитрук говорить про те, що у 22-му сидів у підвалі СБУ у Одесі, готувався до зґвалтування і двох ліквідацій. Проте у його публічній активності жодних натяків на це не було. Ба більше, у 22-му, 23-му він мав кардинально іншу риторику стосовно усього, що зараз критикує. Почнемо з того, що у 22-му Дмитрук нібито був у теробороні, але приблизно такий, як Потап.
Смотрите, нужно немножко объяснить. Есть несколько видов или способов сегодня защищать наш город, нашу страну. Это Збройні силы Украины, это территориальная оборона. И я еще проявил такую инициативу, и мы сделали территориальную оборону, которая прикреплена к национальной полиции, к полицейским. И на данный момент мы занимаемся патрулированием улиц.
Комендантский час, знаете?
Да, домой заезжаем.
Да, выйдите все из машины.
Мне надо передачу поставить.
Встать.
Выйдите, пожалуйста, все из машины. Капюшон не одевайте.
Сними капюшон.
Ого, озброєний Артем Дмитрук незаконно обмежував свободу інших людей. Багато цікавого можна побачити у його видалених постах у Телеграмі, які допоможе переглянути сервіс ТГ-Стат. Артем у дві хвилі тер несприятливі для себе повідомлення у день виїзду 24 серпня і чогось 14 вересня на Воздвиження. Це день, коли відзначають знайдення хреста, на якому розіп'яли Ісуса. А Дмитрук дуже не хотів, щоб знайшли те, за що його можуть розіп'яти його російські господарі.
Все больше стран становятся на путь борьбы против путинского режима. Путин послал Россию. 24 февраля. День, когда вся военная мощь России разбилась, а несокрушимый дух наших воинов. День, когда было положено начало поражению российского нашествия.
И пусть весь мир запомнит, это сделали украинцы, солдаты и офицеры, волонтеры и работники тыла, каждый, кто работал для фронта и приближал победу.
Отож, пішли у небуття пости про те, що Путін – воєнний злочинець, міфи про могутність Росії, жарти про Путіна і його посіпак, а саме «срочно нужно 5 пакетів». Також Дмитруку подобалась військова допомога від так званого воїнствуючого Запада.
По мнению американских союзников, нападением на Украину Кремль бросил вызов всему миру. Больше хороших танков! Очередной гвоздь в крышку гроба российской военщины. Французский министр обороны сообщил о начале производства 155-миллиметровых артиллерийских снарядов для Украины.
А ще уявіть собі, Дмитрук постив фото мертвих росіян і відео зі знищеною російською технікою, щоб позловтішатися.
Студент виїхав на заробітки. Ось така череда орків їде на могилізацію. Друга армія світу. Відео знищення руської техніки з'явиться через 5 хвилин.
Дуже показовою є і ситуація із Сакартвело. Зараз Дмитрук радіє, що там відбувається проросійський реванш, адже це гарантує мир. А ще у 22-му, 23-му він пишався тим, що країна віддаляється від російського впливу.
Российский сценарий не прошел. В Грузии освобождены все задержанные в ходе массовых акций протеста против закона об инагентах. Влияние пророссийских партий в Грузии слабеет.
Ох і чорт! Ну і насамкінець, Дмитрук відкрито сміявся з російського ядерного шантажу, щодо якого зараз розганяє ще ту паніку.
Цыганка Симоньян анонсирует ядерную войну. Таблетки не выпила. Выступление Путина вкратце. Если его придут арестовывать, то будет применено ядерное оружие. В общем, основной посыл Путина россиянам: нам хана.
Тут два варіанти. Або профілактичної бесіди у підвалі СБУ вистачає на 2 роки, або Артем Дмитрук просто чувак на російській зарплаті.
Как мы в Украине можем оценивать, как там проходили выборы, если у нас в стране уже президент нелегитимный давно, его срок закончился, и выборов у нас нету?
Артем, погані новини. Верховна Рада тоді теж нелегітимна, як і, власне, ти. Отже, треба припинити говорити щось від імені українців, тому що ти за власною логікою вже їх не представляєш. Артем Дмитрук – зразковий пристосуванець. Ця бородата лялька роками тримає свій ніс за кон'юнктурним вітром і готова миттю налізти на будь-чию руку, аби платили гроші. Не здивуємось, якщо завтра побачимо Дмитрука в акваріумі на столі Кім Чен Ина, де він буде розповідати, як ледь вижив в лондонських підвалах, де кровожерливі агенти Мі-6 Збиралися його двічі вбити, тричі зґвалтувати і один раз поголити. Але Бог відвів. Дайте грошей.
Дехто просив передати вам це відео.
Центр спеціальних операцій «Альфа» СБУ звертається до глядачів телебачення Торонто з проханням допомогти у закритті збору на партію FPV-дронів. Діємо за наступною схемою. Ви закидаєте донат будь-якого розміру на банку під цим відео. Фонд Сергія Притули закуповує дрони та передає їх нам. Ми цими дронами вбиваємо російських військових та нищимо їхню техніку. З вас донат, з нас мертві окупанти. Подякували.
Ви знаєте, що робити, посилання на банку під відео.